Вперше побачити роботу радіо пощастило першачкам 4-ї школи Мукачева. Радіо «Захід фм+» відкрило свої двері для маленьких допитливих гостей. Учням розповідали про особливості роботи на радіо, тонкощі в ефірах і підбір треків для гарного настрою. Невгамовні першачки одразу взялися до справи і спробували себе в ролі радіоведучих.
Камілка, привіт тобі. Камілка хоче бути радіоведучою. Привіт.
Привіт.
Як справи твої?
Добре.
Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Співати хочу дуже сильно, пане, бо я вдома знаю файно співати.
Так, хто перший? Що бажаємо?
Привіт.
Привіт. Окей, привіт.
Щоб ви були здорові.
Правильно, молодець.
Смотрити наше телебачення.
Учні побачили місце, де створюють і записують новини телеканалу «Перший кабельний». Камери, суфлер, професійне світло вразило дітей, адже бачити себе в телевізорі їм ще ніколи не доводилося. Учні не гаяли часу і скористалися можливістю відчути себе ведучими новин.
Аварія за участю вантажівки, яка трапилася близько 3 но.
Після екскурсії щасливі діти ділилися своїми враженнями, адже вони отримали незабутні позитивні емоції.
Мені сподобалось, що я чув по телебаченню, як говорили. І як я говорив по телебаченню. Ще хочу спробувати почути щось по телебаченню. Говорити по мікрофону, здавати інтерв'ю. Мені сподобалось читати текст і бути в телевізорі. Як тепер, що по новинам чи говорити, читати тексти.
Подібні екскурсії в школах проводять доволі часто, кажуть вчителі, адже намагаються догодити дітям в їх вподобаннях і розвивати в різних напрямках.
Наша екскурсія сьогодні познайомила учнів першого класу з дуже цікавими професіями. Вони спробували себе в ролі ведучих, вони потримали мікрофон, вони бачили, як працюють ці люди, які готують новини. Це все сприяє тому, що діти в майбутньому оберуть правильну професію. Може, сьогоднішній день їх зацікавить.
Учні запевнили, повернуться сюди ще не раз, адже відвідуючи такі екскурсії, вони набувають цікавий досвід та дізнаються щось нове.
Захід ФМ плюс!